Люди, ви з глузду з'їхали ікони продавати, схаменіться.
Що опять?
Я прошу вас. Юра каже таке, щоб ми схаменулися. Що Юрі треба сказати?
Що ми не можемо схаменутися.
Ми вже як почали продавати, то ми вже продаємо.
Все уже, да.
Юр, ну куди? Ну ви що?
Як ж це так взяти і схаменутися?
Ну ви серйозно? Ну як? Ну ні, ну да, ну нам вони не спускаються з небес. Де їх брати? Ну мусимо продавати, Юр, ну. Ну що, це може у вас вони в хаті з'являлись, ви вийшли, заходите, а у вас вже в хаті домашній іконостас.
Ого.
Прийшли в церкву, опа, вони з'явились там самі, ні звідки не бралися. От самі по собі з'являються ікони. Підкажіть, де це таке буває? Де вони з'являються самі собою? Галь, ну ще ти добав щось.
Ні, в мене нема що додати, ну. Вони ж з неба не падають. Ні ікони, ні свічка.
Відкрию вам секрет. Вони з'являються з сайту «Іконна лавка», який в шапці профілю. Переходьте, замовляйте.